Дивіться, друзі, яка в нас виходить плачевна історія. Останній раз військовим піднімали зарплату, мабуть, років з три назад. І вона була двадцять сто. Ну і, в принципі, вона не змінилася. Так ось, в кожного військового є вдома сім'ї. Дружина, двоє дітей, а в деяких і більше. Так ось, уявіть собі на секундочку. Маленька доченька навчається в школі, яку потрібно одівати, обувати і давати якісь бутербродики з собою. Її треба вдома кормити. До цього всього старший син десь учиться в університеті, за який також треба платити гроші. Більшість військових знімають житло так, як свого не мають. Так ось, за двадцять сто, мені цікаво, вони зможуть прокормити свою сім'ю і дати гідне навчання своїм дітям? Я думаю, що ні. Порівняння я зараз вам порівняю депутатів, які повинні служити українському народові. Вони не повинні жити багатше, чим живуть військові. Так як військові – це, мабуть, зараз найважливіші люди в Україні, тому що вони ціною власного життя захищають батьківщину і захищають до останнього свого подиха. Хіба справедливо, що депутат собі піднімає за ці три роки, піднімав скільки раз зарплату, скільки раз премії, і йому не хватає? Покажіть мені хоч одного депутата, в якого немає менш ніж дві-три квартири, два будинки, десь якась нерухомість за кордоном. Їхні діти не воюють, хоча призовного віку, але вони де за кордоном, навчаються в найкращих вузах. І ціна навчання там на секундочку в рік від ста тисяч доларів. І до цього всього вони ще собі вибивають премію. Самі, мабуть, найбідніші в Україні. Так ось, де ця справедливість? І скільки ми можемо терпіти оце просто іздівательство над військовими та й над обичними українцями? Я зрозуміти не можу. Це вже просто дістало, блядь. Це просто краї вже. Я не знаю. Може, ви мені щось підскажете, то залиште свій коментар та поширте це відео. Може, ми так якось достукаємося до тих людей, які повинні служити українському народові, а не навпаки. Бережіть себе. Всім козацького. Слава Україні!